Зима наближається до України, а разом з нею загроза нових масштабних атак на енергетичний сектор та відключень електроенергії. Здається, ніхто не сумнівається, що Путін знову спробує занурити мільйони українців у темряву та холод. Ось деякі загальні твердження з цього питання. Росія готується до відключення електроенергії в Україні напередодні зими, заявив генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш з трибуни ООН наприкінці вересня. Українські чиновники попереджають про ймовірність перебоїв з електроенергією взимку, очікують страйків і кажуть, що готові до будь-якого сценарію. Деякі українські чиновники також вважають, що кількість атак на інфраструктуру зросте, особливо починаючи з 10 жовтня. Більше того, сам Путін заявив у вересні, що Росія планує атакувати українські енергетичні об'єкти. Він традиційно називав такі удари відповіддю. Як проходить підготовка до опалювального сезону, чому енергетичні шоки неминучі та про що варто знати мешканцям? Що знаходиться під загрозою? Багато хто може подумати, що оскільки за останній рік не було масштабних перебоїв з електропостачанням, то проблем з електроенергією не буде. Це неправда. Протягом минулого року росіяни не змінили своїх цілей. Їхня увага зосереджена на тепло та гідроелектростанціях, розподільчих пристроях атомних електростанцій, підстанціях, трансформаторах, підземних сховищах газу та виробничих потужностях, нафтобазах та паливних базах, усьому, що забезпечує стабільність систем електро, газо та теплопостачання. Не зовсім вірно говорити про відновлення страйків, адже вони не припинилися. Хоча нещодавні напади не були такими масовими чи руйнівними, як попередні кампанії, вони продовжують відбуватися майже щодня. Наприклад, на початку вересня ворог атакував Требіську електростанцію в Київській області. За словами народного депутата Сергія Нагорняка, за одну ніч на територію станції влетіло 19 безпілотників. Він сказав, це не ракети і не балістичні ракети, а звичайні терористи-смертники. Фактично, ця атака скасувала відновлення електростанції, яке тривало протягом року. Харків, Миколаїв, Кривий Ріг, Чернігів та Суми також нещодавно зазнали сильних бомбардувань. Кожен обстріл призвів до одночасного відключення електроенергії для десятків, а іноді і сотень тисяч споживачів. Військові експерти зазначають, що росіяни продовжують систематично розвідувати енергетичні об'єкти та їх безпековий стан з метою порушення роботи ключових вузлів української енергетичної системи.
Тому головне питання не в тому, чи вразять ракети та дрони енергетичний сектор, а в тому, наскільки масштабними будуть ці удари та чи готова до них Україна. А як щодо підготовки до зими? Триває активна підготовка до опалювального сезону, ремонтуються електростанції, накопичуються запаси палива, створюються резерви обладнання, посилюється захист інфраструктури. За словами колишнього міністра енергетики Івана Плачкова, рівень готовності до зими оцінюється трьома основними факторами: персонал, техніка та паливо. Він додав, наразі проблем з персоналом немає. Фахівці працюють швидко, а темпи відновлення після атак значно прискорилися. Електроенергетика. За словами міністра енергетики Світлани Грінчук, Україні потрібно постачати 17,6 гігават електроенергії до початку осінньо-зимового сезону. Наразі виробництво електроенергії є достатнім, і навіть активно здійснюється експорт до Європейського Союзу. Що станеться, якщо відновляться великі атаки, залежатиме від масштабів руйнувань, за словами представника однієї з енергетичних компаній. У вересні Україна збільшила експорт електроенергії на 41% до 635 тисяч мегаватт-годин. Це рекордний місячний показник з моменту приєднання України до енергетичної системи ЕНЦО Європейського Союзу, але експорт знижується з початку жовтня. Вугілля та ядерного палива накопичено достатньо, щоб безпечно пережити зиму. Головною загрозою залишаються бомбардування, каже представник великої енергетичної компанії. Заходи протиповітряної оборони також покращилися, що ускладнює боротьбу з масовим виробництвом та розповсюдженням зброї, але загроза, яку створює велика кількість безпілотників та ракет, залишається. Якщо ворог одночасно запустить від 700 до 800 безпілотників, протидіяти їм буде важко. Ніхто не може цього гарантувати. Газовий сектор з самого початку вважався найбільш проблемним, головним чином тому, що після минулої зими Україна мала рекордно низькі запаси природного газу. На початку квітня 2025 року в підземних сховищах було менше 5 мільярдів кубічних метрів газу, а видобутку можна було досягти лише 900 мільйонів кубічних метрів активного газу. Серед причин було недостатнє постачання газу колишньою командою «Нафтогазу» на чолі з Олексієм Чернишовим, а також бомбардування газосховищ та ключових виробничих об'єктів у Харківській та Полтавській областях. В результаті потреби в імпорті на майбутній опалювальний сезон досягли рекордно високого рівня за останні роки, склавши приблизно 6 мільярдів кубічних метрів. За песимістичним сценарієм, який включає обстріли та холодну зиму, ця цифра може зрости до 8 мільярдів кубічних метрів.
За словами голови правління «Нафтогазу» Сергія Корецького, Україна законтрактувала майже 95% потреб країни. Це становить загальний обсяг у 13,2 мільярда кубічних метрів, затверджений як мінімум Кабінетом міністрів, і планується, що він буде закачаний у сховище до 1 листопада. На ці потреби виділено загалом 2,8 мільярда доларів, зокрема 1 мільярд доларів від «Нафтогазу», а решта – за рахунок позик та грантів від Європейського банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку, уряду Норвегії та інших партнерів. Міжнародний експерт з питань енергетики Михайло Гончар попереджає: 13,2 мільярда кубічних метрів буде достатньо, якщо зима буде м'якою, але якщо температура значно знизиться, доведеться імпортувати додаткові кількості. Чи можливі відключення електроенергії взимку? Повністю виключати такий сценарій під час війни, коли енергетичний сектор регулярно атакують сотні безпілотників та десятки ракет, нерозумно. Яскравим прикладом цього є Іспанія та Португалія, які зазнали повного відключення електроенергії у квітні 2025 року. Було зупинено рух метро та залізниці, відключено телефонний зв'язок, відключено світлофори та банкомати, а на дорогах, в аеропортах та на залізничних станціях запанував хаос, і все це без бомбардувань. Однак, враховуючи досвід українських енергетичних експертів за останні 3 роки, найгірших сценаріїв можна уникнути. Загалом, існує три основні сценарії на майбутню зиму. Оптимістично, засоби протиповітряної оборони відбивають більшість атак, пошкодження обмежені, а енергетики швидко ремонтують обладнання. Завдяки такому розвитку подій можна уникнути, зменшити та контролювати перебої в електропостачанні. Середньомасштабні та масштабні страйки створять дефіцит поколінь, і необхідно буде збільшити імпорт, залучити екстрену допомогу та запровадити графіки відключень від 4 до 8 годин на день. Песимістичний прогноз: одночасні страйки на великих електростанціях та розподільчих підстанціях призведуть до масових відключень електроенергії по всій країні. За такого сценарію електроенергія може бути відключена на кілька днів або відновлена на кілька годин щодня. Це було б можливо, якби страйки поєднувалися зі скороченням імпорту електроенергії з Європейського Союзу та серйозною шкодою для секторів виробництва та розподілу. Путін робить ставку на останній сценарій вже 3 роки, але поки що безуспішно.
Рівень захисту життєво важливих об'єктів набагато кращий, ніж раніше, але повністю охопити та захистити всю територію неможливо ні технічно, ні фінансово, каже старший менеджер енергетичної компанії. Системні ризики нікуди не зникли, нова хвиля ракетних атак може спричинити проблеми, які необхідно негайно вирішувати. Зараз дуже важко щось конкретне передбачити, попередив інший представник компанії. За словами Олександра Харченка, директора Центру енергетичних досліджень, за останній рік росіяни втратили можливість здійснювати масовані атаки, як це було у 2022-2024 роках, особливо після операції «Павутинка». Енергетична система стала набагато краще захищеною, побудовані фортифікаційні споруди, укріплені ключові об'єкти. Харченко вважає, що завдяки цьому цієї зими немає ризику відключень електроенергії по всій країні, але регіональні відключення в постраждалих районах обов'язково відбудуться. Директор центру додав: все, чого я можу очікувати на національному рівні, це обмеження розкладу на 2-4 години або на 6-8 годин. За словами Плачкова, енергосистема встановлена на рівні 3 плюс 4 за п'ятибальною шкалою. Колишній міністр вважає, що серйозні проблеми з електроенергією можуть виникнути лише за поєднання сильних морозів, потужних авіаударів та слабкої протиповітряної оборони. За його словами, найбільше ризикують теплоелектроцентралі, які забезпечують опалення та гаряче водопостачання. Він додав, опалення більш вразливе, ніж електроенергія, оскільки його неможливо перерозподілити між регіонами. У прифронтових районах ситуація явно погіршиться. Можливо, там взагалі не буде світла чи опалення. Як підготуватися до суворої зими? За три зими, які пережила Україна, українці набули достатнього досвіду життя з тривалими відключеннями електроенергії, але не зайвим буде запам'ятати кілька простих порад. Засвіти. Заряджай батарейки, зберігай свічки та купуй ліхтарики і батарейки. Опалення. Для приватних будинків придбайте печі, а для квартир – теплий одяг та ковдри. Утепліть будинок. Вода. Підготуйте достатньо питної та очищеної води, щоб вистачило на кілька днів.
Зв'язок. Відродіть старий кнопковий телефон, який може тримати заряд до тижня. Гроші. Зберігайте готівку на випадок, якщо банкомат перестане працювати. Аптечка першої допомоги. Купіть достатньо основних ліків, щоб вистачило на кілька тижнів. Україна вступає в опалювальний сезон краще підготовленою, ніж 3 роки тому, але краще підготуватися до найгіршого, перш ніж оптимістичний сценарій перетвориться на приємний сюрприз. І насамкінець, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. До зустрічі наступного разу.